Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну ексцентрикову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GEX сто вісімдесят п'ять L I. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також сама ексцентрикова шліфмашина та система збору пилу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Число коливань від дванадцяти до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Амплітуда два з половиною міліметри. Діаметр шліфувального диску сто двадцять п'ять міліметрів. Максимальна кількість обертів регулюється від шести до десяти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту нуль цілих дев'яносто три сотих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що є можливість підключення пилососу. Окрім базової системи збору пилу, котра в нас дуже зручна, проте не досить ємка. Є можливість і підключити пилосос. Далі акцентуємо увагу на моторі цього інструменту. Він тут безщітковий, а отже більш енергоефективний та відсутня необхідність змінювати вугільні щітки, отже не треба їздити в сервісний центр. Є можливість регулювання як кількості коливань, так і кількості обертів. Сама шліфмашина дуже добре прогумована в місцях хвату, це запобігає її ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Кнопка запуску знаходиться на передній частині, а позаду ми встановлюємо акумулятор. Сама шліфпідошва цієї шліфмашини має липучку, на котру ми вже встановлюємо витратні матеріали. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд даного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!